Доброго дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Сьогодні в нас неділя і відправочки. Вчора там відправляли і сьогодні. Вчора вечором Оксана вже собрала, все сама, все проконтролювала. Сьогодні неділя, хочеться відправити, щоб всі відправочки поїхали. Так, що тут замовляю? Тут у нас іде передня полка на трактор ЮМЗ, яка ставиться на панель. Потім підшипники 2612 стакан, палець, бобишка, дві гайки, вкладиші. Це у нас постійний клієнт. Бачите, даже і этот ждет уже. Ну, бачите, Оксана даже помітки мені зробила, хто жде, що помилково. Навіть ось такі відправочки на 50, скільки тут, 52 гривні відправляємо. Чехол теж там 60 чимось гривень відправляємо. Догружатель МТЗ сварний, вал плита, це вал плита іде посилений, відцентрований, да, він трохи дорожче. Тут сталь 18 ХГТ. До тих, хто, дивіться, да? Як воно зроблено? Зроблено по нормальній технології, шліфовка, ТВЧ, закалка, місця під підшипники повністю шліфовані. Це варіант іде дорожче. Так, ніяких соплей, нічого. По-моєму, з цим 6200, щось таке воно коштує комплект. Втулки на корпус муфти зчеплення, сама підкачка. І тут також клієнт просив. Відправляємо це все нашим клієнтам. Наш склад. Хто не бачив, хто не був, хто був, можете написати, як вам. Так що, хлопці, з вами був Андрій. Підписуємося. А тут у нас приходик. Це у нас Т-40, якщо я не помиляюсь. Також розкладаємо, все формуємо і в нас з'являються запчасті на трактор Т-40, Т-25, Т-16. Завозимо. Зараз десь є в наявності 200 позицій. Ми завели, що, ну, на складі. І там формуємо під них такий віддільний склад. А МТЗ склад ми перенесли напроти, тому що тут вже не вміщається. А оце все ЮМЗ. Так що, хлопці, з вами Андрій, дякую, пока-пока.